Слава нації! Україна! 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 Герої!
Він загинув як герой, до останньої миті виконуючи свій військовий обов'язок на передовій. Загибель Миколи є тяжкою втратою не лише для роти та батальйону, а й для цілої бригади. Ми обов'язково зробимо так, щоб про його бойовий шлях і чин воїна пам'ятали наступні покоління. Весь особовий склад другої залізної мотопіхотної роти, мотопіхотного батальйону та командування висловлює співчуття родині та близьким. Вічна слава герою!
І Колине життя було наповнене найважливішим. Він вибрав боротьбу за добро, за справедливість і за свободу. Ідеї, які він свято вірив, вони допомагають мені триматися.